сьомого вересня у Слов'янську близько п'ятої години вечора поблизу центрального так званого маленького ринку стався вибух. Невеличку крамницю по виготовленню та продажу виробів із золота охопило полум'я. По вулиці потяглися клуби диму. Після сигналу на тривожний пульт М Н С, що надійшов о шістнадцятій п'ятдесят п'ять, до місця події прибули рятувальники. Вогонь локалізували менш ніж за півгодини. Згідно попередніх даних, причиною вибуху могла послужити несправність бензинового пальника. З його допомогою співробітники майстерні плавили золото. Але цього дня процес пішов у небезпечному напрямку. На щастя, клієнтів у цей момент не було. В результаті вибуху постраждали два співробітника майстерні. Брати знаходилися в одному приміщенні, коли один помітив полум'я на одежі іншого. Обидва постраждалі були доправлені у лікарню. Один з опіками руки, вуха та коліна у Слов'янську лікарню імені Леніна. Інший з опіками шістдесяти п'яти відсотків тіла потрапив до Краматорського відділення міськлікарні. Наразі слов'янські правоохоронці ведуть слідство. З'ясовується причина пожежі.